Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні хочу записати <clears throat> таке дуже коротке відео. По-перше, вибачитись, що пропала, тому що захворіла злегка. А по-друге, ну, навело на роздуми. Е, така інформація прийшла записати відео про, мабуть, про бажання. Тому що, знаєте, як е, бажання не потрібно розумово знецінювати. Ми, люди, відрізняємося від тварин чисто тим, насамперед, що ми маємо бажання, маємо емоції. У тварин інстинкти. У нас вони також є інстинкти. Але ми ще маємо і бажання. І це великий дар і велика різниця між людьми і тваринами. Тому, якщо у вас є якісь бажання, і вони, наче ні звідки з'являються, буває, то не потрібно, ну, розумом своїм їх знецінювати, може принижувати, може зменшувати їхню важливість, може думати про те, що ну, такого не може бути, або, або знаєте, на гиги так переводити. Ну, по-перше, от я маю якесь там бажання, але це не першо, не, не важливіше, ніж щось інше. І це, ну, так, хотілочка, як то кажуть. От не потрібно, тому що кожне бажання – це імпульс поставити собі за ціль і зробити так, щоб це бажання в житті вашому перетворилося в реальність. От про це хотілося сказати. Кожне, любе, навіть саме таке нездійсненне, здавалось би, бажання, варте того, <clears throat> щоб перетворитися в ціль і стати вашою реальністю. Як то кажуть, якщо є тільки аналітика у людини, то вона робиться рамками, стримуючими факторами в житті. І якщо є тільки бажання самі, без нічого, все повинно бути в балансі. Якщо перекос є в одну чи іншу сторону, то все перетворюється в стримуючі рамки у свідомості людини. Так що бажайте на здоров'я, ставте цілі і створюйте свою реальність. Це одна тема, на яку я коротенько хотіла сказати. Не будьте в стримуючих рамках в своєму житті. Не будьте прагматиками, не будьте тільки аналітиками, а намагайтесь утримувати рівномірний баланс між почуттями, відчуттями, бажаннями, планами, цілями, реальністю, між всім. І, по-друге, хотілося б сказати ще про віру в богів. Віра, вона, вона віра. Вона або є, або її немає. І, знаєте, вірити тільки тому, що хтось вам щось повинен, і вірити тільки тому, що один Бог може надати вам чогось більшого, а другий Бог не здатен, то неправильна постановка питання, тому що боги то енергії. Бог взагалі він як один Бог. Бог творець, абсолют, всесвіт, як хочете, так і називайте. А все інше, всі інші енергії, то прояви цього Творця, той, що творив світ, прояви в різних обликах. <clears throat> І тому, ну, треба просто вірити в те, що навкруги нас все, все то енергії. Енергія дерева, енергія повітря, землі, сонця, світил, планет, людей. Все є енергії. І які ви енергії скумуліруєте і будете посилати туди, у Всесвіт, такий і відклик ви звідти будете отримувати. А думати про те, в якого б мені Бога повірити, щоб він, ну, здійснив якісь мої бажання, Ну, то потрібно, тому, тому що то буде, ну, якийсь ваш особистий рівень енергетики. Ви виберете свого Бога, свою силу і будете з нею працювати. Але не меркантильно. Тут також потрібен баланс, взаємний баланс, рівномірний. Що ти відправляєш у Всесвіт, те відправлятиметься і тобі. Ну, треба позбавлятися меркантильності такої, знаєте, матеріальної. Все потрібно бути в балансі. Ну, оце таке хотіла написати відео, коротке. Ну, так, мабуть, треба. Бажаю всім добра і балансу. І ще доповнити хочеться, що потрібно розуміти, що ми також в кожному з нас то є частина того Творця. І вірити, вірити в те, що ми можемо створити щось, це також приймати участь у процесі створення. Створення, перш за все, своєї реальності. І кожне бажання, воно має право на те, щоб стати ціллю і, можливо, стати результатом виконаної цілі. Також повинно розуміти, що боги, як енергії, то вони не сутності, навіть не людської подоби, і розуми їхні, то далеко не людський розум. Вони набагато вищі і е, <clears throat> мислять не в таких масштабах, як людина звичайна. Тому те, що нам здається, можливо, нездійсненне, може здійснитися, а те, що здається нам, можливо, простим, чомусь нам не дається по життю досягти. Це залежить вже, мабуть, трошечки від інших факторів, можливо, від тих, що нам незрозумілі, неясні. Можливо, вищі бачать якийсь другий сенс в тому, щоб наділити нас чимось чи не наділити. Ось про це я хотіла сказати, що вірити і досягати не тільки можна, а ще й потрібно. Але потрібно розуміти, що Потребительськи якось так вірити не, не треба. Да, я не спорю, можна бажати благоустрою собі, багатства, просити цього всього, і воно буде. Але в тому творчому процесі будемо задіяні, перш за все, ми. Ми будемо творити і свій благоустрій, і своє багатство, і свої інші життєві якісь ситуації. Бо ми і є також частинками богів, і ми також входимо в цю творчу команду, яка може творити кожен свій світ, кожен свою реальність. Всесвіт з нами спілкується знаками, всілякими підказками. І ми повинні на це звертати особливу увагу, коли починаємо працювати з цими енергіями і бажати щось створити в своїй реальності. І замість нас, звісно, не буде зроблено за нас наша робота, наш творчий процес. Нам буде давати стільки енергії для цього, розуміння, як це можна зробити. Якісь думки, якісь плани, якісь вибори, можливо, буде нас ставити ця енергія Творця перед якимись виборами. Ми повинні це все помічати і йти до своєї мети. Можливо, можуть бути такі підказки, що те, що ти задумав, тобі не потрібно, або ну, не буде цього для тебе, нема ще такого ресурсу. Слухайте підказки і вірте, звісно, всіляке бажання має право на те, щоб стати реальністю. Без бажань і без досягнення своїх бажань життя було б пусте і нецікаве. І нікого не слухайте з таких собі доброзичливців, тому що для кожного все індивідуально. Слухайте тільки підказки Всесвіту, то буде для кожного з вас індивідуально. І навіть досягання однієї тої ж самої мети у різних людей піде по-іншому.
Ну, це, знаєте, як почнеш говорити, так хочеться багато всього сказати, але, на жаль, не маю багато часу. Думаю, головні тези ви вловили, зрозуміли. І не опускайте руки ніколи. Якщо не дається нам щось, то, мабуть, для чогось це потрібно. Можливо, не, в, не ваша в тому навіть вина. Можливо, ну, все можливо. Куча може бути причин, чому. А можливо, якщо вам щось не дається, то просто неправильно проставлені цілі. Вони йдуть в розріз із веліннями вашої душі, бо бувають цілі, які навіяні розумом, аналітикою, а душа ваша бажає зовсім іншого. І якщо вектор не однаковий, то цілі не досягаються або досягаються дуже і дуже нешвидко. Ну, от і все, друзі мої, мабуть, зараз вже все. До нових зустрічей. Бажаю здійснення мрій вам усім.